Привіт! Пам'ятайте, не соромно, коли не виходить, соромно, коли не тренуєшся. Цього разу ми виїхали командою, щоб попрацювати з нуля і підвищити наші навички. Навчання – це процес, який потребує постійного вдосконалення та практики. Кожен тренувальний день дає нам нові знання і навички, які ми можемо застосовувати в реальних ситуаціях. Стріляти у ціль може майже кожен, бо знати органи управління – це одне, але результативно це робити вийде лише постійно тренуючись. У стресовій ситуації працюватиме виключно м'язова пам'ять, і я невтомно буду це повторювати. Щоб не схибити, важливо отримувати та підтримувати свої скіли. Постійна практика дозволяє нам відшліфовувати наші техніки та робити їх автоматичними. В цей день ми почали з основ утримання зброї та прицілювання. Кожен крок у цьому процесі має значення і вимагає уваги до деталей. Після відпрацювань без пострілів ми нарізали кути і потім перейшли до відпрацювань по багатьом цілям за укриттями. Цей процес допомагає нам виявити слабкі місця і працювати над їх виправленням. Уважність – це дуже важливий навик у житті, а особливо при роботі зі зброєю. Вона дозволяє нам бути більш ефективними і точнішими у наших діях. Життя – це постійний процес навчання та самовдосконалення. Кожен промах – це можливість стати кращим, а кожен успіх – це підтвердження правильно обраного шляху. Ми повинні бути готовими до нових викликів і вміти адаптуватися до них. Пам'ятайте, що важливо не тільки навчатися новому, але й підтримувати набутий рівень. Постійні тренування допомагають нам бути у формі і готовими до будь-яких ситуацій. Пам'ятайте, що кожне тренування – це крок вперед у вашому розвитку. Не зупиняйтеся на досягнутому і завжди прагніть до нових вершин. Дякую за увагу і до зустрічі у прицілі!